Добрий день, мої підписники, друзі, гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам за лайки, за підписки, за донати, за хороші теплі коментарі, за всі підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі таророзклад на тему, що вас покидає, а що до вас приходить. Загадайте собі проміжок часу, розслабтеся, відкиньте всі свої негативні емоції, і ми побачимо, що нам про це розкажуть карти Таро. Що вас покидає? Покидає вас дьявол. Всякі страсті, всякі прив'язки минулого, минуле вас покидає. Що приходить на, на зміну? Приходить король Пентаклів, багатий, багатий, впевнений в собі, цілеспрямований мужчина. Когось це може бути несвобідний мужчина, бізнесмен, займає хорошу посаду, або бізнесом займається, або в державних структурах. Фінансово забезпечений. Так, король жезлів. Приходять два мужчини у вас. Король пентаклів і король жезлів, який думає за вас постійно. Ще імператор іде. Третій мужчина імператор. Тобто мужчина, який хоче, аби було все по його, по його правилах, може навіть егоїстично настроєний, знає собі ціну.
Жорсткий характер має, непростий, сильний, впевнений в собі, то вас, до вас приходить таке. Так, покидають вас всі недоспані ночі. І всі недомовки, бо у когось навіть магія на стосунки виходить, виходить закриття любовного каналу, когось покидає, невпевненість, недоговореності, різні обмани, зради. Це все покидає вас так. Це все, що було негативне, негатив минулого вас покидає. А що приходить на зміну знову? А приходить ваша гармонія, успіх, благополуччя, процвітання у вашому житті. Ви вибираєте себе, своє діло, успіх в своєму ділі, признання в когось, збільшення фінансів, багатство, гармонія, взаєморозуміння і свою удачу. Ви у всьому себе вибираєте себе. Мужчини будуть крутитися коло вас, поклонники, але ви будете триматися з ними на, на відстані, тобто на відстані витягнутої руки. Можна сказати, більше заочно будете спілкуватися, ніж, ніж так близько. Тому що ви будете займатися своїми справами, своїми, своєю кар'єрою, своєю самореалізацією. І вам від того буде Дуже приємно на душі. І ви не, від... не будете відчувати важкість тої самотності. Вам буде приємно бути самою, одною. Ну, поки що так вийшло. Якщо вам, якщо ви приймаєте цей таророзклад, підписуйтесь на канал, ставте лайки, в коментарях пишіть. Приймаю, нехай буде так.